п'ятнадцята нуль нуль. Сонце вже трошки нижче, ніж тринадцять нуль нуль. Хмарність. Десь воно заходить за хмару, десь воно виходить. Зараз я покажу, що робиться на інверторі. А на інверторі є споживач один вісімдесят п'ять кіловата, є генерація три і дев'ять кіловата і зарядка батареї. От. Сонце зайшло. Є трошки звук такий характерний. Дроселі пищать. От, споживання знову зростає, десь хмара якась зайшла. Коротше, ситуація така, що було хмарно і включився бойлер. І бойлер, відповідно, споживав енергію трохи з акумулятора, трохи з сонця. Далі от добивається акумулятор енергією. І вже, в принципі, все.